Всім привіт! Ви на каналі Квітка Київська. Давно я не знімала ніякі ролики, відео, тому що не було бажання, не було можливостей і дуже мало часу у мене. Сьогодні хочу вам показати, що я роблю із своїми широколистими гортензіями з великими кущами, які знаходяться у землі. Так як ще нічого особливого підготування там до зими ніякого немає, але такий кущ у мене є гарний, який мені на осінь видав отаку красивенну квітку, просто шикарна. Я нею любуюсь, милуюся. І е, оці базальні пагони отакі, моя гортензія ця в цьому році дуже сильно постраждала. Вона вся випріла, вона не вимерзла, а випріла, коли я її вкрила. <clears throat> В цьому році взагалі нічого вкривати не буду із великих кущів. І хочу розказати вам, як треба її розчистити. Отам всередині було дуже багато всякої зеленої порослі, мілкої такої. Ця поросль, вона тільки шкодить кущеві такому, тому що ці всі пагони, які будуть е, квітнути на наступний рік, вони вже вийшли. Такі гарні, красиві, мощні, міцні такі пагони. Вона ремонтантна, тому квітне і на минулорічних, і на цьогорічних. Ось заквіт е, отакий, який новий пагін у мене. І оця вся зелена поросль, яка була у середині куща, вона дуже заважає, тому що там збираються багато дуже слимаків і збирається дуже багато мурашок. Я помітила, що моя зелена поросль, оця така, отака м- світло-зелена, така молоденька дуже, вона почала гнити всередині. Тому, по можливості, я її всю обірвала, обчистила і поставила на укорінення. Це було тиждень назад. І якби ця поросль, вона всередині не потрібна, бо вона слабка, мілка, і вона навряд чи вистигне до морозів. Тому вона не потрібна, там я її обрізала і вам раджу це зробити, тому що там заводиться дуже багато слимаків, і вона почала гнити. Це не є добре для куща. Тому якось так. Помилуйтеся ще раз моєю квіткою. Такою вона дуже здорова, як дитяча голова. На наступний рік, можливо, будуть саджанці. Звертайтеся.
Така у мене думка ще була на зимку викопати цей кущ взагалі, щоб він там не змерз, не кутать його, і поставити просто на зимівлю у велике відро шістнадцять-двадцять літрів. Не знаю, це стрес для рослини, але так як вони обмерзають і випрівають, то, можливо, це для когось і вихід, особливо для північних регіонів. Просто викопати з корінням уже в листопаді, в жовтні, поставити у велике відро і занести у гараж або літню кухню. Е, не пробувала зберігати в погребі. Якщо в когось погреб там такий, як вам сказати, сирий, це теж не дуже добре, тому краще літня кухня і гараж. Дякую, що мене вислухали. Підписуйтесь на мій канал. Разом будемо робити нашу країну квітучою. Дякую.